Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. І так, колесо року, хто пам'ятає е, такий розклад, хто бував е, на такому розкладі уже у мене, тому що періодично я його викидаю. Саме сьогодні у нас повня, тому це дуже гарно спрацює як чистка для вас. І так, починаємо. Овни, тельці, близнюки, раки, леви, карта випала сама, діви, терези, скорпіони, стрільці, козероги, водолії і риби. Так, дивимось, дуже потужний розклад. Пам'ятайте, що працює як чистка. І так, овни, чого ж вам вдасться позбутися? Я бачу тут карту перемоги, ви позбуваєтеся якихось проблем, ви перемагаєте в чомусь, у вас якась є ситуація, і ви, мабуть, уже деякий час боретеся за щось, вирішуєте, тому що шістка – це ж якийсь період. І знаєте, і тут вже перемога за вами. Ви нарешті вже йдете з перемогою, <laughs> ви нарешті досягнули свого. Взагалі, жезли – це ваші амбіції, жезли – це ваші ідеї, ваші бажання. І тут я бачу, що ви досягаєте перемоги, що ви досягаєте бажаного. Також я хочу сказати, що ви будете в цій ситуації як приклад для інших. І це дуже важливо не зупинятися, а навпаки зараз не розчаровуватись і вірити в свою перемогу, вірити в те, що ви це подолаєте. Не можна тут негативно мислити, тому що в цій карті ви бачите, який успіх за плечима, вами захоплюються. І не зупиняйтеся, мої дорогі друзі. Так, ідемо далі. Тельці, чого вдасться позбутися. Можливо, у вас є зараз якісь проблеми зі здоров'ям, або просто у вас важкий етап в житті, коли вам треба більше відпочивати. Зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що четвірка мечів – це завжди карта відпочинку, карта усамітнення. Також цей аркан показує, що нависають над вами проблеми, які ви відкладали. Знаєте, завжди, це я зроблю потім, не зараз. І коли оце все відкладається, то потім в людини ось такий стан. Хочу сказати, що ви цього позбуваєтеся, мої дорогі тельці, всі, хто завітали на розклад, вітаю вас. Ви будете виходити в люди, і ваша якась проблема буде залишатися в цих стінах. Але є порада, треба більше відпочивати. Тому що без відпочинку ви не зможете відновитися. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, вам треба полікуватися, звернути на це увагу і залишити проблеми позаду. Так, ідемо далі. Близнюки.
Чудово, сімка пентаклів. Дівчина, яка збирає врожай, так і ви. Щось ви сіяли, зараз будете пожинати. Найголовніше розуміти те, що ви докладали багато зусиль і зараз щось буде для вас проростати. Тут е, у нас іде мова про фінанси, так що ваша фінансова ситуація вирішується, покращується. Ви тримаєте монетки в двох рук, в руках. Е, і найголовніше, дорогі глядачі, що дійсно раніше, можливо, сіяли, зараз будете пожинати. Тому ви позбуваєтеся фінансових проблем. І це дуже потужно для вас, тому що, докладаючи зусиль, працюючи над ситуаціями, або ж це у вас в роботі, в кар'єрі, ви, звісно, втрачали свій час і дуже хочете, щоб це було оцінено, дуже хочете, щоб час, який ви витратили, дійсно приніс вам гроші, можливо, для якоїсь цілі, для якихось планів. Тому, бачите, пентаклі йдуть до вас. Приймайте це з вдячністю. Далі йдемо. Що я бачу для раків? Королева жезлів, активна карта, карта вогню, карта ідей. Саме час зараз щось втілювати, саме час загорітися чимось. І це дуже важливо, тому що якраз ця ідея вирішить ваших багато проблем. Я бачу якісь, знаєте, на вищі хмари, тобто немає ясності в якихось питаннях. І найголовніше для вас горіти ідеєю, найголовніше для вас прийняти якесь рішення, і тоді ситуація буде вияснюватися. Дуже важливо також підкреслити тут оцей момент, що за вами хтось стежить, біля вас хтось є, біля вас хтось крутиться, щось хтось для себе винюхує, взнає. І ви маєте зрозуміти, що, можливо, ці хмари загущує людина, яка є поруч біля вас. Зверніть на це увагу, тому що ви сьогодні завітали на розклад для того, щоб позбутися якоїсь проблеми, щоб позбутися якогось негативу. І ви це обов'язково зробите, дорогі глядачі. Далі йдемо. Леви. Ну що тут? Сімка мечів. Ви залишаєте поле бою, ви вирішуєте бігти, але для чого взяли мечі з собою? Для чого тримаєте цей конфлікт або цю ситуацію в своїх руках? Не треба це вам, відпускайте все це, позбавляйтесь негативу. Що показує мені ще сімка мечів? Те, що ситуацію можна нарешті вже повернути. І е, що важливо, що вона була довгий час заморожена, ви не могли це змінити, не могли на це вплинути. Всі ці образи тримали в собі, деякий період вам було боляче, і ви цього позбуваєтеся. Все залишається позаду, а ви тікаєте. Єдине, що треба пропрацювати образи, не тримати це в собі. Не збирайте негатив в жодному разі, тому що чоловік, який тримає ці мечі, він може поранити тільки себе. Тому ви ніякої користі не несете для себе, коли тримаєте все це, коли збираєте все це. І, до речі, дуже гарно для вас також спрацює момент, коли ви будете з свого життя викидати зайве, можливо, навіть звернете увагу на речі, на оточення, можливо, навіть в будинку у вас є щось зайве, що ви тримаєте, якісь такі спогади, які, знаєте, постійно натискають на вашу рану, але ви не можете відпустити. Тому тут треба звільнитися вам від чогось, і обов'язково у вас все буде добре, дорогі глядачі. Так, ідемо, діви. Що тут? Тут у нас дуже хороша карта, рицар Пентаклів, карта стабільності, карта, ем, знаєте, таких нових перемог, карта, яка показує, що ви досягаєте якоїсь вершини, можливо, в роботі, в фінансах, ви кудись їдете, і подивіться, яке небо, подивіться, що у вас відбувається. Нарешті ви на піку, користуйтеся цим моментом, не втратьте можливість вирівняти ситуацію фінансову, не втратьте можливість або оцю дорогу, яка вам відкривається, для того, щоб своє життя покращувати. Бо рицарі – це ви йдете вверх, вас не зупинити, ви докладаєте максимум зусиль і будете отримувати бажане. Ви будете рости фінансово, рости в роботі. Тому це дуже важлива карта, щоб ви, звісно, навпаки, зараз додали більше себе для того, щоб був дуже для вас потужний результат. Хороша карта. Далі йдемо. Терези. Король мечів. Дорогі глядачі, тут треба за себе поборотися. Тут також ця карта показує закінчення конфлікту, тому що нарешті ви вже в тій енергії, ви вже настільки потужні, ви вже настільки розумієте, як вам діяти, що вам робити, яка підтримка вам потрібна. Будете отримувати зараз дуже багато новин по своїй ситуації, і нарешті уже вона буде для вас відходити. Ви встояли, ви перемогли. Навіть якщо ще будуть якісь останні ривочки у ваш бік негативу, ви обов'язково все це подолаєте, тому що ви сильні, непереможні, у вас все буде добре. До вас летить багато новин. Пам'ятайте, що можуть бути якісь і негативні новини, відбивайтесь від цього всього і тільки вперед. Далі йдемо. Що я бачу тут? Вісімку пентаклів у скорпіонів. Карта показує, що треба працювати, включитися в роботу, тому що зараз буде період, коли ви відточите майстерність, і це буде допомагати вам потім уже більше відпочивати, жити тим життям, яке ви хочете. І зараз, як ніколи, треба навпаки не зупинитися. А також я вам хочу сказати, що ця карта показує стабільність. І у кого були фінансові якісь моменти, якісь невдачі, втрата грошей, кредити, борги, у вас все буде вирівнюватись. Ви сьогодні вирішуєте це питання. Знаєте, як працюють розклади? Вони працюють на енергетичному рівні. І те, що ви чуєте, ви закладаєте в своїй голові. Ви ж з перших слів розумієте, підходить вам ця інформація чи ні, яке у вас болюче питання. І пам'ятайте про те, що вищі сили, дають вам дуже точну інформацію для того, щоб ви налагоджували своє життя, щоб ви були щасливі кожного дня. Тому використовуйте такі моменти, не зупиняйтеся. У вас дуже гарна фінансова карта і у вас все вирівнюється, у вас все стабільно буде. Е, так, ідемо далі. Скорпі... Е, стрільці, дорогі е, мої глядачі, тут король е, Пентаклів, карта, яка показує, що людина дуже прив'язана до свого трону, до свого місця, до своєї роботи. Звісно, це стабільність, впевненість у завтрашньому дні, і у вас, пам'ятайте, що все буде добре, але, можливо, вам треба поглянути на якусь нову вершину, можливо, для того, щоб заробляти більші гроші, ще більше розширити свої володіння, кордони, можливості. Гляньте в якусь сторону, зверніть увагу, що позаду вас, тому що, чи позаду, чи попереду, тому що це дуже важливий момент. Ви сьогодні завітали на чистку і вам потрібно навпаки побачити щось нове. Стабільність завжди буде з вами. От пам'ятайте це. А розширити щось в своєму житті треба. Так, ідемо далі. Козироги. Дуже багато претензій у вашу сторону, тому що я бачу сімку жезлів, ви трішечки розгублені, дуже часто спалахують якісь моменти, коли, знаєте, всі чогось від вас хочуть, зупиняйте це. Ви не можете все тримати під контролем, ви не можете за всіх відповідати, вам треба подумати про себе. Сьогоднішній розклад, він дуже е, потрібний вам, тому що зупиніться, не робіть цього, не розпиляйтеся, не біжіть рятувати цей світ, рятуйте себе, подивіться на свій стан, чому ви, чому ви такі розгублені, що з вами, що ви робите, кому ви допомагаєте, для чого це вам? Ось на такі питання ви маєте знайти відповіді, тому що сімка жезлів показує, що треба це зупинити. Треба зрозуміти, що ви маєте на перше місце в своєму житті ставити не чиїсь ідеї і прохання, а свої. І тоді не буде цього вулкану, і тоді вам не буде так спекотно. Розумієте, не буде гарячих моментів, тому що ви беретеся за все і одразу, і, звісно, у вас дуже розгублений стан. Так, ідемо далі. Водолії, туз кубків, початок стосунків, любов, почуття. У ваше життя заходить щось дуже цінне, вам щось дають. Комусь почуття, комусь дружбу, комусь родину, комусь дітей. І ви маєте е, подякувати за це вищим силам, ви маєте це приймати. Тому що, можливо, ви довгий час були одинокі, е, можливо, у вас довгий час не складались стосунки або спілкування, або хтось чекав на народження діток. Ось це до вас приходить, проблеми залишаються позаду.
І ще я хочу сказати, що люди, які йдуть у ваше життя, вони будуть дійсно справжніми, щирими, вони будуть завжди на вашому боці, тому що це ваші половинки, це ваші частинки, знаєте, це ваша споріднена душа, тому що вищі сили знають, кого послати саме для вас. І е, тут навіть, знаєте, щось не одне. Ви можете дійсно зараз зустрічати нових людей для того, щоб вам було не самотньо, для того, щоб вас розуміли. І щоб ви наповнювались правильно емоційно. Так, взагалі ще додам, для вас спілкування просто дуже важливе. Дорогі рибки, що я бачу тут, сімка кубків. Ось знаєте, сімка кубків – це спілкування, це дружба, це стосунки. І е, сімка кубків – це така карта, яка не має стабільності. Е, і саме зараз у вас уже буде це пропрацьовуватися. У вас залишиться, можливо, хтось один в оточенні, але це буде вірна вам людина. Е, ви, можливо, зменшите своє оточення, але воно буде для вас правильним. Або навпаки, ви будете його розширювати, але ви вже будете дуже добре дивитися на те, хто який кубок несе, хто що вам дає. Ви позбуваєтеся якогось обману, ви позбуваєтеся якоїсь нещирості, знаєте, якихось підступів, або коли вам щось обіцяють, але воно не виконується, і це дійсно на вас негативно впливає. Ось це, мої дорогі друзі, залишається позаду. І е, ваші стосунки, ваша дружба, е, можливо, навіть тут партнерство, щось по роботі, все це буде для вас вирішуватись, буде наставати якась стабільність. Злітати будуть розові окуляри, ви точно побачите, хто є хто. Цей розклад дійсно дуже потужний. Ви знаєте, мені навіть було не зовсім легко його сьогодні для вас зробити, розкласти, тому що якась така змішана енергія. Але дуже важливо, щоб ви дійсно отримали тут те, що вам треба, щоб ви владнали ту ситуацію, яка зараз вас болить, тому що тільки так ви будете щасливими кожного дня. Я бажаю вам бути наповненими, я бажаю вам перебувати в моментах радості. Дякую, що ви були зі мною. Ціную кожного з вас і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.